Вітаю у промову. Видається, що про почуття кохання чи любові уже сказали все. Але ні, мені ніколи не забракне слів у цій темі, адже багата українська щиро ділиться своїми скарбами. Тому сьогодні про обійми. Обіймати – це обхоплювати кого-небудь руками чи рукою, пестячи, виражаючи ніжність, почуття дружби і підтримки. Якщо звикли лише обійматися, то додам до вашої лексичної скарбнички ще дрібку приємних слів. Адже можна обіймати, огортати, обвивати, оповити, охоплювати, пригортати, притуляти, прихиляти, притискати, стискати та навіть душити обіймами. Зустрічати з розкритими обіймами – це гостинно, радісно та дуже привітно. Бути в обіймах Морфея – це міцно спати. Ну а я традиційно закликаю говорити українською правильно та обіймаю поглядом. Тобто оглядаю, дивлюся, виявляючи почуття симпатії, любові та ніжності.